Доброго дня.
Доброго дня.
Вас зовуть?
Я Наумова Марина, учениця 9 класу Менської ЗОШ імені Т.Г. Шевченка.
А ось у міській раді ви зараз чому? Ви?
Це тому, що я входжу до складу Менської міської молодіжної ради.
От чудово, молодіжна рада. Марина, так?
Так.
От, Марина, ось якраз на цьому самому місці перед вами я записав інтерв'ю з Інною Володимирівною на тему, що таке демократія. От, що вона собою представляє, як Інна Володимирівна розуміє такі взаємовідношення, як демократичні в суспільстві. Ну, а тепер, от, Марина, цікаво почути було б від вас ваше розуміння. У нас там в Конституції написано, що Україна демократична держава. От що ж це таке?
Ну, це насправді дуже цікаве питання, і я все ж таки спробую донести до вас свою думку. Як на мене, демократія – це влада народу. Я вважаю, що коли люди достатнього рівня розвитку об'єднуються і вирішують якісь проблеми разом, ті проблеми, які стосуються кожного, то це і є демократія. Це означає, що кожен, хто хоче і хто має змогу, він повинен долучитися до суспільства, потрібно, аби кожен вніс щось від себе, щось запропонував, допоміг іншим і допоміг собі. І щоб народ об'єднувався сам собою, щоб він не обирав когось одного, хто буде вирішувати все за них, і просто сліпо слухати і наслідувати його, а саме щоб кожен мав свою думку, щоб він дотримувався її, щоб він не спростовував, ну, щоб він стояв за неї, щоб у його були якісь аргументи, аби її відстояти, ну і щоб люди об'єднувалися разом і вже могли вирішувати якісь свої проблеми нагальні, які їх стосуються, і щоб обов'язково, я вважаю, аби дотримувалися думки кожного, аби слухали кожного, аби кожен був почутий. Це моє.
Ага, так, Марина, от дивіться, ось ми зараз знаходимося в приміщенні Менської міської ради, так? Ну, люди не можуть всі меняни ходити на ті засідання, називаються вони сесіями міської ради, де приймаються рішення. Вони обирають депутатів. Просто, ну вам так от на розуміння, як має себе поводити депутат? Депутат має приймати рішення замість людей, чи він має радитися з людьми перед тим, як приймати, за щось голосувати отут?
Я вважаю, що робота депутата вона є досить складною, і депутат це обов'язково він повинен спілкуватися із людьми, які його обирають. Він повинен питати їхньої думки щодо вирішення якогось питання, дослуховуватися обов'язково до кожного, можливо, проводити якесь голосування там, і вже Виходячи з того, якою буде думка народу, думка людей, які його обирають, він вже повинен керуватися своїми діями і своїм голосом.
Дякую. А ось тут ми з Інною Володимирівною все-таки вирішили одну цікаву ситуацію. Наприклад, люди вважають по одному, а депутат вважає, що якщо він вчинить так, як хочуть люди, то це піде на шкоду громаді. Як в такому випадку йому діяти?
В такому випадку треба просто радитися з людьми і доходити якоїсь спільної думки.
Чудово, чудово. 5 балів. Те саме абсолютно до того самого висновку прийшли з Інною Володимирівною. Дуже вам дякую. Що б ви хотіли сказати менянам, молоді?
Ну, я б хотіла сказати, от наше місто, воно досить чималеньке, але я вважаю, що йому є куди розвиватися. Я б хотіла, аби кожен менянин, кожен із нас, хто хоче, аби ви долучалися до розвитку нашого прекрасного міста, допомагали нам, вступали, можливо, молодь до складу Менської молодіжної ради і допомагали нам, аби ми вас почули, можливо, у вас є якісь ідеї щодо розвитку і процвітання нашого міста.
Дякую. Успіхів вам і молодіжній раді.
Дякую.